Всім привіт! Сьогодні обливний понеділок у нас, воно називається теж свято, так сильно нічого робити не можна. Випустив, одна квочка вже поїла, одну ще годую, там домінанти лізуть, зараз підемо, зараз з вами дістанемо то, що вже вилізло, бо вони почали лізти ще вчора вечором. Чогось у два лотки верхніх лізуть, ну, можна сказати, вже я так дивився, майже всі вилізли, а ото, що я переставив на низі, середні і пізніше. Може через те, що там я різні заказував, може порода чуть пізніше лізе, може то, що частина яєць була в тому іншому інкубаторі, ну але ніби на кльов іде, починають лізти, ніби все добре. Зараз вам покажу ще. Ну, тут квочка, одна сидить на тих яйцях, що і це, ну, одним словом зараз я покажу і підемо трошки так огляд по курях, качках, що ще сидить, що ще не сидить, і підемо до наших домінантів. Ось ця маленька курочка, ось ця, що пішла, це квочка та невеличка, що я казав, я її випустив, то я її, так як я й показував, посадив. Чекай, чекай, де їж. То я її посадив на яйце карликових курей, тому що вона така невеличка, під неї би багато не влізло. Зараз піде, покажу скільки, ну там я дав 21, але я думаю, по-любому щось ще відійде. Ось тут таке в неї гніздо, 20, 21 яйце, ну буду бачити, днів через 4 просвітим. Не знаю, багато і не багато, ну та як то яйця від карликових курей, то я думаю, вона справиться. Тут також ось кури несуться, ось брамка несеться, все. Кажу, може як коли там відгороджу, де я показував для молодняку, напевно, відсаджу туди брам, щоб вони несли окремо, хоч для себе, не знаю, як вони там ще будуть несли, скільки, хоч для себе, щоб ще більше розмножити. Ну і тут теж ось така сіренька голошейка, ось тут свариться. Я і так шматкою притиняю, бо сонце світить. В неї ніби все добре, я так і не заглядав. Яйця ціле. Вона накриває добре, гріє, я її отак, щоб до неї і не підношувалась, кажу, тут прикриваю, бо сонце як заходить світ, щоб під неї не підношувалась і на ніч, щоб лис. У нас буває, що прибігають лиси, один рік є, один нема, так закриваю. І вона там сидить, випускає просто їсти, так само тут теж. Колись кролі були, а тепер в мене так сидять по тих клітках квочки, тут качки ночують. Такі одним словом справи. Тут німецька лінія, так як я й казав, і тих ще двоє, яких треба прибрати, остатки з минулорічних качок. Вони так і, я так зрозумів, були неслись тоді разом, коли ходили разом, тому що вони ще, як я їх виселив окремо 5 яєць, знесли і перестали. Ну, я їх позначив, підклав там під одну качку, буду бачити це, і зараз чекаю, поки вони знов розпочнуть нести. Ну, він бачив їх топче, значить, я думаю, десь почнуть, надію, скоро, скоро нести. Я їх садити на яйця не планую, хочу, щоб вони несли, хіба вже, може, ближче осені.
І цей качур, він такий, до речі, щось він інтересний. Весь час сидить, їсть, п'є, так що він не топче, зато не переживаю, працює тільки цей. Тут полишалось, їх було по 6 в цих загонах, полишалось ось тут по 4 качечки і качур так само там. Ну і тут, я навіть не знаю, скільки їх залишилось, вони там досить звідси гарно посідали. То тут, напевно, залишилось по штук 7, може, напевно, штук 5 або 6 я заганяю, дві ночую тут. Ось така. Це молода, біла. Можна сказати, теж таких досить пізніх виводків. Лишив її, бо вона гарна, а білих, щоб омолодити. Так що скільки їх там є ще 8. Тут одна, дві, ось там сидить 3, 4, 5, 6. 6, 6, 6, ага, 7, ще одна за качур. Ну, я кажу, 7 штучок, 5 заходить в стайню і білий качур, щоб з коричневим не товклися, він ночує тут на дворі теж в клітці. З качурів в мене тут залишились, тут їх було багато, ось цей коричневий, з цього я привіз, це не мій, і цей білий, це теж з купчого яйця. Ну і тут по одному качуру, ну і там білий німецької лінії. То вже в мене так все сформовано, починаючи цвісти вишні. Не знаю, тут у нас досить так сухо, щось качурів нема, поховались, напевно, ось там в клітку. А, от він там в клітці і сидить. Зараз попробую зблизити ось. Слушай, це він там і ночує через те, що вони, коли їх заганяти в... І цей так само ось в тій клітці. Теж він там ночує. Так вони собі від жари поховали. Так вони тут ночують, бо там качки сидять, а вони і в гнізда лазять, і товчуться, одним словом. Ночує зі всіма тільки оцей коричневий, бо він більш-менш спокійний, там з ними заходить, він там не товчеться. Ці почали мені лазити по гніздах, то я їх закриваю на дворі. На дворі вже тепло, їм нічого не буде. Така ось тут теж гарна вишня. Оця вишня досить, до речі, грубі ягоди має гарні, але якщо буде дощовий рік, то я думаю, щось буде. Але переважно тут у нас так вище іменно в тому місці, якщо сухо, тут все облітає. Також, не знаю, ось це яблуня ще не цвіте, а ось це цікава така, вона зимова, то не є рання, ні ренета, ні нічого. Ось це яблуня є зимова, але вона ось вже цвіте. Ще ніякі яблуні не цвітуть, вона цвіте. Щось з неї така особливість, але ну, цвіте так цвіте, головне, щоб не було морозів, щоб не обмерзло. Ну, в принципі, і та вже починає тут бруньки пускати, ну, але це вже цвіте, напевно, з тиждень. Так, тепер Тепер йдемо ще подивимося, як там скільки домінантів порахуємо. Що там вилізло, що ще виводиться. Так, ось тут в нас яйце, яке ще, то що я казав, не виводиться, <laughs> виходить під таким шаром пуху, коли лізуть світлі курята, так не видно, а тут домінанти, вони всі або чорненькі ось такі, або сірі. Я ж так і подивився, діставати їх не буду, так як я казав, оцих дві верхніх полки добре вивелись. А отут ще є багато яйця, і внизу ще є яйця наклюнути. А тут зі землі як відкрию, щоб воздух холодний почне йти, щоб не застудити то яйця, то вже витягну пізніше, хай ще будуть, вони ще там навіть добу не є. Але дивлюсь, що виводяться ніби гарненько, особливо цих два верхніх. Не знаю, скільки буде, тут мали бути різні, дивлюсь, що є чорненькі, сіренькі, з цяточкою на голові. Домінанта ще не тримав, ну але то, що це до мене казали, як я замовляв, що вони спочатку будуть темні, а потім посвітліють. Ось тут виставило голову. Ось такі є сіренькі, є чисто чорне, є ось там такі з білою мордочкою. Ось тут вони так дістають і собі сплять. Одним словом, скоро будемо діставати, я думаю, вже буду завтра, покажу вам, який результат вийшов, скільки вивело, скільки відійшло. Та як я й казав, скільки було 200 яєць, одне щось відійшло пусте, напевно, і два то, що придосило, тріснуло, але були запліднені. Ну, не знаю, скільки їх тут буде, завтра вже будуть результати. А тут оце мені <laughs> непривично. Ну, завжди курчата, якщо жовті, так не видно, а воно тих. Ну і плюс тут велика кількість. Так накрило, треба буде то все чистити. Ну нічого, то зробиться. Одним словом, ось такі на даний момент справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.